Ми згадуємо страшну годину, коли нас ворог катував, коли живу малу дитину у землю нелюдь заривав. Пожовкло листя, гай зелений своє убранство поміняв, і дикий плач на всю країну нам чутно тут, а може там. Там біля кручі хлопчик виє, кістляву руку простяга. Він втратив рідних і не вірить, що рідних з ним уже нема. Тут у могили батько плаче, дитя поховане у ній, сварить він сильно супостата і богом дані злі дні. Там, у розваленій хатині, бабуся з листя мелить хліб, млинці готує до вечері, бере рукою жадно їсть. А у діброві, біля липи, старий обрізує кору, тихенько каже: є що їсти, сьогодні я ще не помру. А недалеко біля нього одне худесеньке маля тремтить від страху і від болю гризе коріння лопуха. Ось при дорозі на узбіччі дитину мати поїда, вона людина, жити хоче, тому не шкода їй дитя. А там далеко через поле москаль в підводі везе хліб. Сьогодні він у нас за брата, тому забрав усе, що міг. Нам чутно крик і стон народу через віка і дні сумні, жахливий плач голодомору перед очима в наші дні.